Привіт! Для своїх тортів і десертів я дуже часто використовую шоколадний бисквіт. Хочу з вами поділитися рецептом шоколадного бисквіту на кип'ятку. Всі пропорції будуть написані в описі під відео. І давайте почнемо готувати. Нам потрібно два жовтки, два білки, какао-порошок, цукор, олія, дуже гаряче молоко або просто кип'яток, борошно, розпушувач і кукурудзяний крохмаль. В описі під відео будуть написані всі пропорції. Для початку до білків додаємо дрібку солі і починаємо збивати. Коли бачимо, що починає утворюватися ніби така біла певна піна, ми поступово додаємо цукор, продовжуємо збивати. Додаємо половину цукру від загальної кількості. Білки збиваємо до стійких піків. Далі до жовтків додаємо дрібку солі, додаємо другу половину цукру і також збиваємо. Жовтки маємо збити до побіління і пишності і поступово додаємо олію. Продовжуємо збивати. Тепер додаємо какао. Какао обов'язково необхідно просіяти. Я використовую алкалізоване какао. Трошки збиваємо, але не довго. І до цієї шоколадної маси додаємо дуже гаряче молоко або можна використовувати кип'яток. Збиваємо міксером, лопаткою збираємо нашу шоколадну масу по краях миски і додаємо борошно. Додаємо половину борошна від загальної кількості і обов'язково маємо просіяти. Лопаткою все перемішуємо і зовсім трошки збиваємо міксером до однорідності. Тепер до шоколадної маси ми додаємо збиті білки, додаємо в два етапи і перемішуємо силіконовою лопаткою. Міксер уже не використовуємо, просто перемішуємо лопаткою. Додаємо другу половину білків і знову перемішуємо лопаткою. Тепер додаємо другу половину борошна, яка в нас залишалася, просіюємо і перемішуємо лопаткою без міксеру. Коли маса стала однорідна, ми переливаємо шоколадне тісто у форму діаметром шістнадцять сантиметрів і ставимо в духовку випікати приблизно сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Далі дерев'яною паличкою ми перевіряємо готовність нашого бисквіту. Паличка має виходити абсолютно суха і чиста. Нашому бисквіту даємо спочатку вистигнути у формі, далі знімаємо фольгу і кондитерське кільце. Бисквіт має повністю вистигнути. Ми його загортаємо у харчову плівку і я ставлю в холодильник на ніч. Наступного дня я його достаю, розрізаю і використовую для своїх тортів або десертів.